Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас балачка піде <clears throat> про елементи живлення. Да? У нас тут є третій номер. Бачите, працює. Працює, да? Доламує, тут нам при- принесли на ремонт. В общем, діагностує. Займається діагностикою. Ну, то таке. У нас сьогодні балачка піде про, про елементи живлення. <clears throat> Значить, всі прекрасно розуміють, да, який зараз стан в Україні, е, блекаути і тому подібне. Да. Не в кожного може є е, генератор там, чи е, електростанція там якась портативна. Да. <clears throat> І так хочу розказати, трошки розповісти вам, підказати. Ну, я думаю, що багато хто це чув, бачив, знає, що у кого є малі діти, м, щоб не сидіти геть зовсім без світла, е, можна придбати L E D-стрічку. Вони є різних довжин, да, там дванадцятивольтові. Можна взяти автомобільний акумулятор, мотоциклетний, там ще щось. Ну, але ж ви розумієте, воно все це діло важке, тягати, наприклад, якщо це квартира, то ну, заморишся його туди-сюди тягати. Плюс е, вони небезпечні тим, що там є кислота. Да, і от хочу вам показати одну із альтернатив, як можна вийти вже просто із подібного стану, подібної ситуації. Каже, ком- компресія почти нічого не помінялася. Ну, це таке. Так, хватить дрикать, дай нам познімати.
Нічого.
Ну, значить, їй може бути тютюля-ля. Коротше, м, і, значить, хочу поділитися таким опитом, який я пройшов, да? І сказати, що доволі таки непогана альтернатива. Е, Значить, дивіться, є отака ось штука, да? Отакий ось був свинцово-кислотний акумулятор. Ну, гелєвий, як його називають, да? Він е, в безперебійних блоках живлення стоїть, там ще десь, ще десь е, на бензогенераторах в якості пускового акумулятора. Ну, зрозуміло, що він виходить із ладу, ну і можна його використати, дати йому друге життя. Я там прикріплю фотки.
Покажу, що там всередині. Значить, суть в чому? Ножовкою просто зрізаємо по шву, да, ось як можете бачити. Тут стояли перетинки, банки набрані. В общем, все це діло видирається, вичищається, видираються перемички. Тут також підчищається і готовиться бокс. Значить, в такий бокс, в такий бокс е, стає двадцять один елемент, типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. У нас виходить три S, там сім P чи двадцять один P, ну сім P, мабуть. сім в паралель, да, і тоді такі три зборки по сім штук послідовно з'єднуються, і виходить доволі таки класна штука. А, значить, цей апарат я роблю, бачите, тут ось діри зроблені вже, технологічні отвори. Зараз я вам покажу, що нам для цього потрібно буде, щоб його зібрати. Значить, я буду використовувати отакий модульок. Це вольтметр і два порта зарядки, да, щоб можна було заряджати телефон, там гаджет якийсь. От якось так. Це ось одна річ, та, що мені знадобиться. Тоді тумблер живлення, щоб оця штука просто не розряджала нам повністю банку. Тумблер, ну, який був, такий взяв. Да? Е, тоді роз'єм зарядки, такий, який там п'ять і п'ять на два і п'ять, чи, ну, ви мене зрозуміли, да? Роз'єм. Тоді Б М С-платка три С, двадцять амперна в моєму випадку цього буде достатньо. Абсолютно. Ну, якщо видно, да, три С, бачите, двадцять ампер. Е, ну, трошки нікелевої ленти. Там така, така. Значить, е, ізолятори. Отакі ось на плюсовий контакт акумуляторів. Ну і безпосередньо ж зарядка, зарядний пристрій. Бачите, дванадцять і шість вольта, два ампера. Оце отак. Ну і саме головне, що нам знадобиться може, це ось банки. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Типу розміри. Купляв я їх беушні з розборки. Ціна дуже адекватна. тридцять п'ять гривень за банку. Банки є абсолютно різні. Наприклад, Sony Murata. Отакі ось, да, як можете бачити. Є Отакі ось H двадцять п'ять R, це або Samsung, або L G. Ну і розумієте, да, тут ось вони. R. Оце ось Samsung R двадцять п'ять, а то, мабуть, була L G-шка. В общем, для наших цілей вполне достатньо. Значить, заявлена ємність в цих акумуляторах від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч міліампер годин. Для отаких штук якраз саме те виходить дешево, надіжно і практично, як то кажуть. Ну, навіть якщо ми прикинемо в середньому, да, давайте посчитаємо, що в одній банці буде півтори тисячі міліампер годин, ну, один і п'ять ампера. Да? Ну, давайте візьмемо сім штук. В паралель з'єднаємо, що у нас вийде? сім і сім на п'ять тридцять п'ять. три з половиною, сім. В общем, десять з половиною ампер годин виходить. Тут штатний сім ампер годин. Ось, Б П сім, бачите. Тобто уже у нас на беушних акумуляторах виходить отака ємність. Якщо, наприклад, взяти нові банки, то в нових банках, там, ну, допустим, взяти ті самі Sony Murata, да, там три з половиною ампер години. От помножте три, три і п'ять помножте на сім. Оце буде його ємність. Я вам скажу, що в середньому от, лента, да, світлодіодна стрічка, в середньому десь споживання, не знаю скільки тут, два з половиною метра, може два, два з половиною. Оце десь вона півтори, півтора ампера споживає.
двадцять чотири з половиною.
двадцять чотири з половиною наш третій номер підмовляє, підказує. Цей, півтори години, да? Чи цей, півтора ампера споживання в ленті. І от наші оці десять ампер годин ділимо на півтора, можете порахувати, наскільки хватить цих акумуляторів, да, щоб просвітити. Ну, доволі таки непогано. Оце от, оце отакий ось момент. Тоді світло дали, поставили на зарядку, воно заряджається бігеньком, двохамперне, це, ну, все чітко, все класно, все працює. Тому що зараз будемо переходити, мабуть, до роботи. Зараз покажу вам, як я все це діло роблю. Є у мене отака китайська сварка, да, ну, зрозуміло, клеми, звичайний автомобільний акумулятор. Вари доволі таки непогано. Е, значить, поначалу я не розумів, що там за приколи, що як, куди. Пробував варити, воно щось не пристає. А потім до мене дійшло, що акумулятор должен бути е, хороший, можна сказати, новий. Тільки тоді воно буде варити нормально, адекватно і якісно. Навіть варить нікеляшку нуль два. А якщо акумулятор підгулявши, що в ньому внутрішній опір доволі таки великий, то, ну, варить він якісно не буде. Тому на ці моменти звертайте увагу. От якось так. Е, ну та що, зараз все це діло будемо збирати. Тут, до речі, хочу показати. Бачите, е, продавець, продавець обтяг все це діло термоусадкою. Я думав, вони будуть голі. Тут є діелектричні оці п'ятачки, що я показував, да? Отакі ось п'ятачки. Тут вони є під термоусадкою, тобто нам вже можна їх не використовувати. Контакти всі зачищені і банки всі заряжені. То, ну, респект, просто, просто класно, доставка бистра, рекомендірен. Рекомендірен, будь ласка, звертайте увагу. Не знаю, звісно, як вони ходитимуть, є тут заявлена потужність чи нема. Ну, для мене хватить і того, що є. Оце отак от. Тому зараз будемо набирати всю цю штуку. Зараз будемо варити. Ну і тоді включусь, покажу, може там якийсь проміжний варіант, що в мене вийшло. Покажу взагалі, що, що ми робимо і як ми робимо. В общем, погнали варити. Так, ми продовжуємо. В общем, я вже почав варити, як можете бачити, да? Два дрючечка, несколько он, парочка струбцинок. Задавив все і варимо. Ось залишається у мене тут одна банка, яку потрібно приварити. Точок не жаліємо. От якось так. Отак все це діло вариться. І тепер перевертаємо, варимо з цієї сторони. Мінус так само. Ну і все. І тоді будемо з'єднувати їх послідовно. Погнали. Так, ми продовжуємо. В общем, зборочка вже зварена. Виводи, бач, наварені. Все отак от чітко, класно. Значить, Б М С-ка, да, є у нас ось нуль вольт, чотири і два, вісім і чотири, дванадцять і шість. Оце отак воно тут буде паятися. Понадіваємо там, де потрібно, кембрики ізоляцію, попідкладаємо електрокартон і все це діло будемо так формувати. Отака от зборочка виходить. Бачите, все чітко, класно, без проблем. Обернемо тоді картоном, забандажируємо. От якось так. Ну все, будемо далі переходити до наступного етапу зборки нашої. Любі друзі, ми продовжуємо. Продовжуємо нашу рубрику.
Нашу рубрику. Значить, все поварено, все вже спаяно, все запаковано. Все чітко, в натурі клас. Отак наша зборочка запакована. Отак ось припаяно. Б М С, да, як можете бачити, все тут на виході є напруга, все чітко, все класно. нуль, чотири і два, вісім і чотири, дванадцять і шість. Все чітко, тут термоусадочка. Ну, все по красоті. Все по красоті, так як все то має бути. Сюди плотненько все це діло сідає. Бачите, нічого не люфтить, не бовтається. Офігенно виходить. <clears throat> Мені подобається. Так, тут контактики залужені есть. Тут контактики залужені есть. Зараз отут міняємо ці два дроти. Та й по всьому. Тут також у нас контакти залужені. Свинець, але припої свинцем якраз те, що треба. Буде все чітко, в натурі клас. Буде отак воно все це діло виглядати. Не знаю. Я думаю, просто, мабуть, ізолентою замотаю. Та й по всьому. Не буде я тут нічого родити, ніякі перемички, перегородки. Ну, глянемо. Може, на епоксидку приклею. Воно покаже. Але, ну, ви зрозуміли, да? В общем, зараз оце все діло доопрацьовую і тоді включаюсь, показую результат, що, як, куди, до чого. Ну що, любі друзі, <clears throat> завершив я цього агрегата. Отак все це діло виглядає. Все компактно, красиво, чітко, класно. Є розпорочки. Отак запаяне. Ну, кришка ще не клеєна, як можете бачити, да? Оце все діло ми отут вкладемо обережно. Отак. Заклеїмо і все. Ну, тепер дивимось. дванадцять і чотири, бачите, трошки він підрозряджений. Не без того. Да? Ну і треба показати, мабуть, вам зарядочку. Поставив на зарядку. Блок живлення, он, бачите, червонястим світе. Ну і тут дванадцять і п'ять зарядка йде. Тобто вся ця штука у нас працює правильно, адекватно. Це отак перший момент. І тепер другий момент. Другий момент. <clears throat> Є у нас тут два крокодильчика. Давайте я це отак от поставлю. Раз. <clears throat> Ось як можете бачити, да? Підключено. Тут це у нас вимкнено. Тут у нас лента світе. Все без всяких проблем. От якось так. От якось так. Ну, як можете бачити, да? Вся ця штука працює чітко, в натурі клас. Так як все має бути. Тому так от, беріть собі до уваги отакі моменти, що за допомогою прямих рук, <clears throat> якихось залишків, не пойми якихось відходів акумуляторів там і всякої разної розсипухи китайської, яка стоїть реально копійки, можна зробити отаку шикарну річ, яка може допомогти вам в скрутну годину. Да? Можна і телефон зарядити, і десь щось присвітити, і десь можна і на вилазку взяти там, чи на рибалку ночі там підсвітити коло столика, коли джуджулите там потроху із знайомими чи з близькими. <clears throat> Тому якось так. Е, Ну, дивіться, якщо пробігтись так по собівартості, да, хтось скаже: о, та невигодно, можна купити без всяких проблем і, і не знати горя. Ну, давайте так. М, Як то кажуть, откровенно на чистоту. Е, Придбати отакий акумулятор, да, сім ампер годин. Просто сам голий акумулятор. Ну, на даний момент десь дев'ятсот, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті гривень. М, За дев'ятсот ще треба, ну, спробувати знайти. Він може бути, але він може бути двадцять третього року, двадцять другого року. Ну, такий собі, підгулявший. Да? Оце перший момент. <clears throat> Другий момент. М, Якщо ви не є власником автомобіля там, чи якоїсь мототехніки, чи ще чогось, е, у вас е, зарядного пристрою не буде. Правильно? Правильно. Тому давайте ще порахуємо вартість, ну, допустимо, мотоциклетного зарядного пристрою. Візьмемо е, саме якийсь там універсальний до чотирьох ампер, да? М, Ну, в середньому, в середньому десь вісімсот дев'ятсот гривень. І що в нас виходить? Около двох тисяч комплект акумулятора і зарядного пристрою. <clears throat> Тепер по цій зборці, да, те, що ми зробили. Акумулятор, зрозуміло, що знайдений десь на мусорці, ні у знайомого, у сусіда можна попитати, ні там, де е, ремонтують оргтехніку, оці всі штуки просто-напросто викидають. Оце виходить вам даром. Корпус. Е, Пояснюю, чому саме так треба робити. Можна купити заводський корпус, там, де кришечка закривається, все чітко, класно, є слайдера е, під акумулятори, є плата Б М С, є нікелірована лента, все для зварювання. Такий комплект без акумуляторів, без банок, Е, У нас в Україні на даний момент, да, це червень місяць, починаючи від шестисот до тисячі гривень. За корпус, за БМС-ку і за слайдера, ну, у, у такі ячеїчки. Дорого. Тому рекомендую взяти от саме такий корпус, заморочитись і зробити саме те, що вам потрібно. Ну і, як я вже казав, да, акумулятори. тридцять п'ять гривень за одну банку. Навіть якщо тут буде тисяча там, чи півтори тисячі, да, міліампер годин, ви наберете сім в паралель, получається доволі таки непогана ємність, яка вам, ну, допоможе, скажімо так, вийти із скрутної ситуації. Оце отак от. Плюс можна зіграти, поставити якісь там для павербанків блочки, там ще щось, ще щось. Ну, давайте прикинемо. Да? Тут двадцять одна банка використана. Помножте на тридцять п'ять. Помножте на тридцять п'ять плюс тридцять гривень БМС-ка. Це що у нас виходить? <clears throat> Щось виходить, да? десять штук триста п'ятдесят, двадцять штук це сімсот гривень. Ну, беремо сімсот, да? Там хай буде сімсот тридцять, плюс тридцять гривень БМС-ка це сімсот шістдесят. Оця ось штучка, вольтметр, показометр, ну, теж хай там сто п'ятдесят гривень. Це буде вісімсот дев'ятсот, да? І сто п'ятдесят гривень зарядка. Ну, з доставкою хай вийде там тисяча сто гривень. Ви скажете, ось у тебе є там сварка, ти можеш поварити, нікелірована лента. Скажімо так, я перші такі пристрої свої робив без сварки, у мене тоді не було, без нікелірованої ленти. Просто був нормальний потужний паяльник, точніше паяльна станція з дебелим жалом, таким, що розігрівається, я тобі дам. Використовується отакий ось флюс, це харківський флюс, колись його Харків випускав, еф дві тисячі, дуже класно він паяє всі ці речі. Розказую, як все це діло робиться. Горошинка флюса, да? Берете мідний голий дріт, ну, розумієте, да? Жила гола, моножила. Раз, притулили з припоєм, тільки пшик, запаялося. Підрівняли, пшик, запаялося. Там буквально долі секунди все це діло паяється без всяких проблем. Нічого банкам не буде, все буде ходити, служить без всяких проблем, без нарікань. Оце отаке. Але ж, повторюсь ще раз, паяльник повинен бути моцний, сто, сто п'ятдесят, двісті ват, дебелий паяльник. Тоді у вас все це діло получиться без всяких проблем. Оце отак от, те, що я вам хотів розказати, хотів розповісти.
Я ж кажу, може стати оця штука в нагоді десь в туризмі, да, там в походах. Воно не важке, воно просте, ну, тут нема чому ламатися. І все це діло працює доволі таки непогано. От отакі ось пиріжки з котятами. Тому зараз ми оцю всю штуку, мабуть, замотаємо ізоляційною стрічкою чорною, щоб воно було по красоті. Бо не хочеться мені його заклеювати намертво. Хочеться зробити так, щоб воно було розборне. Захочеться мені вдруг банки нові сюди поставити, а воно буде заклеєне, знову пиляй і забрітай, десь щось ліпи. Ну, не варіант. А так, ізоляційну стрічку зрізав і бувай здоров, боєць Петров. І все получиться чітко в натурі клас. Так от. До речі, отакі зборки, отакі зборки доволі таки непогано ходять <clears throat> в комп'ютерних упсах. Ну, безперебійні блоки живлення, да, які комутують, перемикаються. І там якраз отакий типу розмір сім ампер годин використовується. І зарядочка у них там іде десь тринадцять і шість вольта, що практично достатньо для нормальної адекватної роботи Б М С-контролера і для нормальної зарядки оцих ось акумуляторів, таких банок. Да, тому можна взяти високотокові нормальні баночки, там, да, Sony Muratики, наприклад. Можна ел джі-шки взяти, там тридцять п'ять Е, Samsung можна взяти, там двадцять п'ять і двадцять сім, що у них нормальний ток віддачі. Ті самі літокали, шоколадки, да, ну, літокала на даний момент вартує так, що як збитий самоліт. Набирається так само, да, сім в паралель і три секції послідовно. Ставити його в упс, і я вам скажу, ходить очень даже непогано. Можна годину-другу пересидіти із світлом, да? Ну, запустивши, зрозуміло, що цей безперебійник в роботу, в мережу. І все буде у вас чітко, класно, буде, буде все це діло працювати. Тому беріть собі це до уваги. Ну, я ж кажу, ці всі ролики є в інтернеті. Це не мій винахід, як то кажуть, це не я придумав, я просто ділюсь, показую, як, як це я робив і, і для чого я все це діло робив. Бо розумієте, да, у кого малі діти, то ну, важкувато з ними.
Особливо в темну пору доби, коли воно ще спати не хоче, мале дитя, хоче бавитись, гратися, і ну, ви не знаєте, що зробити. А оця штучка вам допоможе. До речі, ще один прикол. Сюди можна вмонтувати платку безперебойника для роутера і для інтернету. Да, у кого заведено оптоволокно, можна поставити сюди платку, і у вас буде інтернет без усіляких проблем. Плюс таку штуку можна використовувати для живлення е, сучасних телевізорів, там смарт-приставок, да, де є дванадцять вольт роз'єм. І все це діло буде працювати без всяких проблем. Абсолютно. Ну, як можете бачити, да, отак все це діло тепер у нас виглядає. Акуратненько, красивенько. Бачите, все, ніде нічого не бовтається. Тут все арбайте, ну просто бомба. Мені, чесно кажучи, мені дуже подобається. Вийшло класно. Воно не важке, я ж кажу, воно легеньке і працює класно. Тому з цим все. Ми його зараз поставимо на зарядочку. Нехай він заряджається. Цей апарат наш. Отак от чик. дванадцять і п'ять. Без зарядки дванадцять і чотири. Ну, зрозуміло, що стає і заряджається. О. Вам можу побажати щастя, здоров'я, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, щоб у вас ніколи не було проблем із постачанням електричної енергії, щоб вам такими речами не доводилось користуватися. Да? А якщо і доводилося, щоб це були якісь там позитивні моменти, це якісь вилазки на природу, там, чи активний відпочинок, чи рибальство, чи ще щось. Оце отак от. Все, робимо так, далі буде.